Капеланське благословіння на 7 серпня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Ісус з учнями 12 окремо, без інших, іде до Єрусалиму. І Він їм, Ісус, говорить про те, що Він прийде в Єрусалим, йому треба буде постраждати. І видадуть його язичникам, і потім на розп'яття, розіпнуть його, але на третій день він воскресне. Зразу після цього підходить мати синів Зеведеєвих, Якова і Іоанна, і каже, чи можна, щоб мої сини сиділи в Царстві Небесному, коли ти прийдеш, з лівої і з правої сторони. Ісус сказав їм, що не знаєте, що просите, чи можете нести пити чашу, яку я п'ю, хреститися хрещенням, яким я хрещусь. І тоді сказав сини, можемо. Ісус їм відповів, що чашу, яку я п'ю, будете пити, хрещенням, яким хрещусь, будете хреститися, а сидіти зліва або справа не я розподіляю, а так, як кому уготовано. Учні інші із 12, почувши це, почали, знаєте, як слово підібрати, роптати, як це так, таке просять. І тоді Ісус сказав всім, не переймайтеся, той, хто хоче бути вищим, нехай буде меншим, буде слугою, і тоді він буде вищим. Коли я раніше думав над цим місцем, мені завжди оця різниця між думками Ісуса і думками людей, матері і учнів Іоаннов, вражала. Бо вражала чому? Тому що Ісус думав про хресну дорогу, а учні думали про земне, як би отримати нагороду, скориставшись тим, що Ісус постраждає. Але сьогодні я подивився не в цю сторону, а в ту сторону, що мені увагу привернула відповідь учнів Іоанна і Якова. Чи можете ви пити чашу, яку я п'ю? Хреститися хрещенням, яким я хрещусь? І вони впевнено відповіли, можемо.
Я потім, знаєте, провів ще декілька прикладів, коли пізніше на Тайній вечері Петро скаже: я не відступлюся від тебе, навіть якщо всі відступляться. А перед цим Іоанн і Яків говорили: а чи давай тим, хто нас не прийняли в цьому селі, мов блискавки скинемо, і вони їх всіх розчавить. Знаєте, про що я подумав, коли я чую ці слова? Про те, що учні в кінець хресної дороги Ісуса Христа почали дорослішати. Вони вже сповнилися внутрішньою рішучістю зробити цей крок. Починають приймати крок, іти за Христом, щоб там не було. Тобто вони зросли до того, щоб погодитись, прийняти те все, ту хресну дорогу, яку йде їхній вчитель. Потім виявилося, що вони ще не готові до кінця. Мається на увазі, вони були готові з прийняттям своїм розумом і своїм змістом, але силою не були готові. Як і Петро відмовився, як і учні розбіглися на Гефсиманському саду, коли Ісуса арештовували. Але, тобто, вони дозріли до того, щоб піти, тобто своїм розумом, свідомістю, але ще не були наповнені до кінця силою це зробити. Сила якась була, і вони йшли, і були вірними, але не в повноті своїй. І мені виявилося, що це йде, такий етап дозрівання до прийняття того, Царства Небесного прийняття. І ще я побачив, що сьогодні побачив, що мова не йде про рівність. Виявляється, що апостоли Петро, Яків, Іоанн наповнили були, мали вмістилище силу більшу, ніж інші учні, і навіть із 12. Саме тих трьох брали на гору при преображенні Ісусовим. І зараз вони виявляють оцю свою рішучість іншими такими способами, методами готовності своєї йти до кінця. Приймають своє хрест, відмовляються від себе і беруть свій хрест, починають брати свій хрест.
І немає страшного того, що вони мають більше вмістилища, ніж інші учні, як із 12, а ті 12 інші, як із всіх 70, які ходили з ними, 73. А ті інші, яких вони проповідували вірою. Кожен в Царстві Небесне все одно отримує своє найкраще місце по своїй мірі здатності вмістити це Царство Небесне. І в цій, знаєте, як кажуть, напевно, художники палітрі цього всього, святості, і розкривається сама краса гармонії, симфонії Царства Небесного, відкривається вся краса Царства Небесного. Коли мученики в своєму місті сонмі, праведники в своєму сонмі, постники в своєму сонмі і інші ліки святих в своєму сонмі. Тобто досконалість, симфонія всього світла, як знаєте, світ складається із різних кольорів, а саме біле світло, симфонія всього, Ісус. Так і мені це показало сьогодні. А вам як? Амінь.